Всім привіт! З вами Yuralex. Вітаю вас з Різдвом в першу чергу, а також вітаю на своєму каналі. І сьогодні така новорічна атмосфера, і ми будемо проходити таку чудесну гру, як Krampus Kills. Так, складність, ну, нормально, я не думаю, що просто на легкій буде цікаво, а на складній я <laughs> взагалі зможу її пройти. Тому просто нормально виберемо. Вау! Ну, в принципі, майже як в мене вдома. Ну, камін, ялиночка. О.
Are you still awake, sweetheart?
Хтось постукав.
Bed before Santa gets here.
А як я? Короче, ми можемо зажимать і брать в руки. Прикольно. Так. Dear Santa, Santa, let's get to the point. I want to the X station box and if I... Короче, це письмо до Санти, дуже цікаво. Хоче Xbox собі чувачок. Це круто. Я теж колись Санті заказував Xbox. Що це за звуки? А? А, я спати пішов. Типу, зараз Санта прийде, принесе мені мій Xbox. І, як там XS, Bax, Box, Books. Так. Опа. О, як фазмофобія лампочка мигає. А що так світло на вулиці? Типу, під ранок вже ми самі дома. Прикольно. О, рубашка як в мене. Капець, це як ніби в себе дома, тільки в мене цієї кімнатки немає. О, ліхтарик, це круто. Ліхтарики я люблю, як на самому початку видають. Зберегтись можна. Ну, давайте збережемося. Так, я зберігся чи? Так, я зберігся. Все, супер. Два рази аж. Аж два рази зберігся, не, ну, щоб прямо на 100% бути впевненим. Так, а куди далі? Це типу як FNAF, тільки можна тут гулять по будинку. Опа. Так це фазмофобія чи що? <laughs> Тільки новорічна тут атмосфера і все. А сюди? Сюди не можна. Get to the... <gasps> Йо-моє, який він стрьомний! Тільки Крампус, мені здається, не так має виглядати, він якийсь занадто жирний! Чого він такий жирний? О! Йо-моє, він сюди зайшов! А куди? Куда?
Що за треш просто, капець. Крампус це ж типа дід такий з рогами, а це прям пуджик. А куди мені від нього бігти? Ну він щас знову прийде і загризе мене. А, ось я зайшов. Все. Ох, йо-моє, я ключ знайшов. Я на іграшки наступив. Фу. Блін, це було неочікувано трошки. Тут замерзла ручка. Ай, та що ж таке? О, мені посилка прийшла. <clears throat> Дякую, нова пошта. Бляха-муха. Ой-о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 й. Де та шторка? Шторка, быстрее ховаємося. Фух. Фух, так. Так а як нам мансить від нього? У нас немає ні за... А, фонарик. А як він нам допоможе? Ліхтарик. А якщо я присяду, може він не... Бляха-муха. Ні. Ну ні. Ну ні. Ну капець просто. Так а що мені робить? О, вікно відкрите. Йо-моє! Це ще що за... А як зачин... О, там ці мінти. <clears throat> Поліція наша люба. Капець. Що це за черти тут гасають? О, ще одна. Опача. Оце вже буде діло. Ага. Оце вже щас піде мочило. Просто, о, кулька. Там іще щось світиться. Так? Ні? Ні. Це просто світло падає. Оце, короче, сейчас мы ему, конечно, наваляем. Так, тап. А, просто жахнуть надо було. Жесть. Блін, у нас тільки два заряди залишилось. Може, ми на тачці цю їдемо зараз, я не знаю. Він не йде за нами? Ні. Secret found? This is secret. А, я потратив. Блін. Ого! А оце прям уже люто. А як його в руки взяти? А, use на пробіл. Ого. А куди мені далі йти? Кудись по Code go back. Ой-ой-ой, все, понял. Go back, go back, да. Я go back. А що нам треба? Замочити його? Типа щас цей. На! На! Так а що мені треба зробити з ним? Ну я виліз на вулицю, а далі.
Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Так, бахнули. Бахнули. Open, open, open. Все, біжим, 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 біжим. Просто не зупиняйся. Не зупиняйся, чувак. Йо-моє, він біжить. Він біжить. Бах! Біжи, біжи, біжи. Shift, shift. Блін, за тобою цей монстр біжить, а ти ще щось зупиняєшся. Газу, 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 газу. Все, ми сховались. Ух. Вон він іде, падла. Так. Що тепер робить? Ага. Закривай, закривай, закривай двері. Блін, він іде. О, я щось знайшов. <gasps> Мощно, у мене таке є теж. Тільки ігрушечне. І вихід! Нарешті ми з цього будинку виберемося, це капець. А нам уже не холодно? Давайте візьмемо цю мощну, мощну штуку в руки. Капець, а куди? Ну, ми вийшли через каналізацію. До речі, вам не здається дивним, що там каналізаційна труба. Ох, йо-майо. Я вже думав, це цей чувак знову. Як би тобі не було цікаво, але на цьому моменті ми, напевно, і закінчимо цю серію. Так, треба ж зберегти якусь інтригу. І якщо тобі сподобалася гра, обов'язково напиши про це в коментарях, я обов'язково дозніму наступну частину. Завтра навіть, наприклад, якщо тут от буде більше 6 переглядів за день, то наступного дня вийде вже нова частина, а може і бонусне відео, наприклад, про Fortnite, адже там дуже багато крутого з'явилось. Ну, коротше, це все не важливо, це там мої нудні басні, а загалом я хочу побажати тобі Merry Christmas, гарно провести тобі Різдво і взагалі всього найкращого, коротше. А з вами був Yuralex. До зустрічі.